Зоряна гойдалка. У далекому лісі, де дерева сягали неба, а листя світилося вночі, жила маленька білочка на ім'я Лумі. Вона була не просто білочкою, в її очах світилися зірки, бо народилася вона в ніч зоропаду. Кожного вечора Лумі забиралася на найвище дерево і гойдалася на лозі, яку сама сплела. Гойдалка була особлива. З кожним поштовхом вона здіймалася все вище, аж поки не торкнулася хмар. Але одного разу щось сталося. Лумі занадто сильно розгойдалася, і гойдалка відірвалася. Та замість впасти, вона полетіла просто в небо, повз хмари, повз сов, що здивовано кліпали очима, прямо до зірок. Оце так пригоди! Вигукнула Лумі. Незабаром вона опинилася на зоряному містечку, місці, де живуть зорі, поки не час їм з'являтися на небі. Там були зірки-клоуни, зірки-співаки і навіть одна стара зірка, що розповідала казки іншим зірочкам. Але Лумі згадала про свій ліс, про гойдалку, про друзів. Мені час додому, сказала вона. Одна добра зірка подарувала їй зоряний листочок, що вмів літати, і прошепотіла: завжди гойдайся мрійливо, тоді навіть небо буде тобі другом. Лумі повернулася в ліс і щоночі літала на своїй новій гойдалці з зоряного листя. А коли падала зірка, вона знала, що це її друзі з неба вітаються.